Слава Ісусу Христу! Доброго дня, колеги-журналісти. Я розумію, якщо ви тут, ви знаєте нашу сумну новину. А зараз буде такий порядочок, тобто Блаженніший звернеться з отою офіційною заявою, також повідомить розпорядок похоронних богослужінь, а тоді в нас буде можливість поставити ще від вас запитання, якщо такі будуть. Так що спочатку просимо вас до слова, Блаженніший.
З великим болем і смутком сповіщаємо, що вчора, 31 травня, на 85-му році свого святого життя, о 18:30 за київським часом упокоївся у Бозі великий пастир нашої церкви, велика людина, великий християнин, великий українець, блаженніший Любомир Гузар. Сьогодні вся українська громада в Україні і в цілому світі з болем переживає цю велику втрату. Мільйони людей на різних континентах, різних релігій, різних християнських конфесій, різних народів схиляють свої голови в глибокій пошані перед цією праведною особою. Блаженніший Любомир був духовним батьком українського народу. У його присутності усі ми почувалися захищеними, певними. А сьогодні ми в одну мить усі осиротіли.
Ми сьогодні починаємо молитовні чування і стояння, супроводжуючи блаженнішого Любомира у його дорозі, у його пасхальній мандрівці додому Небесного Отця. Сьогодні зранку з ним попрощалася його найближча спільнота сестер, отців, владик, семінаристів у Княжичах, де він проживав упродовж останніх років свого життя. Зараз траурний кортеж вирушає до Львова, до його родинного міста, де він народився, де мешкає його родина, до міста, де 26 січня 2001 року він зійшов на престіл Києво-Галицьких верховних архієпископів і очолив нашу церкву. Львів'яни і усі люди доброї волі зможуть попрощатися з блаженнішим Любомиром завтра, в п'ятницю, 2 червня і у суботу. Сьогодні, сподіваємося, тіло блаженнішого Любомира прибуде до архікатедрального собору Святого Юра близько 19 години вечора. Завтра о 10 годині ранку буде відслужена заупокійна божественна літургія. Відтак собор Святого Юра буде відкритий і вдень, і вночі. В суботу, 3 червня, о 9 годині ранку ми відслужимо заупокійну архірейську літургію, і тоді розпочнеться скорботна хода вулицями княжого міста Львова, яка завершиться у храмі архістратига Михаїла, монастиря монахів студійського уставу. Ми сподіваємося, що з Божою допомогою ще перед першою літургією зранку в неділю, 4 червня, його тіло прибуде сюди, до Патріаршого собору Воскресіння Христового. Усі кияни, мешканці і гості міста зможуть попрощатися з блаженнішим Любомиром упродовж неділі і понеділка зранку.
Тут, саме у свято П'ятидесятниці, Зшестя Святого Духа, у присутності його тлінних останків буде відслужено три божественних літургії о 7:30, о 9 і об 11 годині. Тут, відразу після останньої літургії, ми будемо служити вечірню з колінопреклонними молитвами, прикликаючи Духа Святого на нашу церкву і на наш народ. Цього ж дня в неділю о 18 годині тут, у соборі Патріаршому у Києві, відбудеться чин архірейського похорону. Відтак будуть цілонічні молитовні чування з читаннями Божественного Євангелія. У понеділок, 5 червня, об 11 годині відбудеться скорботна архієрейська божественна літургія з чином погребення. Блаженніший Любомир буде похований тут, у Патріаршому соборі Воскресіння Христового, у його крипті, як його будівничий, як його найбільший скарб, як той, що стає великим і непорушним наріжним каменем цієї святині навіки. Буквально 2 місяці тому, 2 квітня, коли тут урочисто ми святкували 40-літній ювілей архірейської хіротонії Блаженнішого Любомира, він до усіх нас звернувся такими словами: «Прошу вас, моліться. Моліться за нашу церкву, щоб вона розвивалася, щоб вона славила Господа Бога і служила українському народові». У цих скорботних днях сповнімо цей духовний заповіт нашого батька. Молімося за вічний спочинок його душі, за дар Святого Духа для нашої церкви і нашого народу за його святими молитвами. Сьогодні від усіх нас він потребує молитви.
І тому церква українська в Україні на поселеннях сьогодні просить у Господа Бога: зі святими упокой, Христе, душу вірного слуги Твого, де немає ні зітхання, ні болісті, ні печалі, але життя безконечне. Вічна йому пам'ять.
Прошу, хто би мав якісь ще запитання, окрім того, що ви зараз почули, будь ласка, так підніміть руку, або що, щоб я бачив, хто, чи все зрозуміло. Прошу.
У мене є таке дуже особисте запитання до вас. Чи можете ви пригадати випадок, пораду, емоції, які були пов'язані з Блаженнішим, які у вас відбилися щось завтра, найемоційніше за весь час вашої з ним співпраці, дружби і служіння?
Господь Бог дарував мені можливість знати Любомира давно. Я пригадую, як в 93-му році він разом з монахами, студитами переїхав з монастиря Кастель-Гандольфо біля Риму до Львова. І тоді він був нашим духівником, духовним отцем семінарії. Я тоді був дияконом, молодим, щойно висвяченим дияконом. І мав одну духовну дилему, яка мене дуже турбувала і дуже засмучувала. Я не знав, як мені поступити. Я прийшов до нього на пораду. А він з притаманним йому гумором так на мене подивився і каже мені: брате, та ви дурний. І пояснив мені правду. І мені так стало мирно. Тому він в мирі жив. Любомир любив мир. Його щедро дарував. І так само спокійно в мирі упокоївся в Бозі.
Яку настанову ви вважаєте зараз найважливішою для України у житті свого
Я думаю, всіх нас ще бринять його слова, які він сказав мільйонному людові, зібраному на Майдані. Ми тоді справді всі якось в один раз відкрили себе гідними людьми, але багато хто боявся. І він тоді, знову ж таки, мирним, але певним голосом сказав до всіх нас: не бійтеся. Очевидно, що перед нами було потім багато викликів. Герої Небесної Сотні, війна на Сході. Завжди в таких обставинах люди бояться. Але його слова «не бійтеся», вони були наче світлом. Я думаю, що мільйони, не боячись, ішли, ідуть і будуть іти далі, тою дорогою до гідності, яку показує блаженніший Любомир. Він так багато раз сказав, що його життєвим кредом було бути людиною. Я думаю, що для всіх нас, віруючих і невіруючих, християн різних конфесій, він навіки залишиться батьком і учителем, мудрість якого буде нас супроводжувати усе наше життя.
У мене ще одне питання, воно є трохи прямого проведення. Скажіть, чи буде підніматися питання беатифікації?
Блаженніший був праведною людиною. Ян мав нагоду з ним співпрацювати в різних якостях. І ще колись як його особистий секретар у Львові, а пізніше як його наступник. Я 3 роки прожив разом з ним у Княжичах. І думаю, всі ті, які спілкувалися з ним, зокрема, в останніх роках його життя, бачили, що через нього просто сяє краса святості. Але всякі церковні процеси займають час. Але ми уже сьогодні всі відчуваємо, що він є в Бога. А ми знаємо, що в Царство Небесного не святих не приймають. Ми сьогодні супроводжуємо його нашими молитвами, але переконані, що блаженніший, відходячи з свого земного життя, Предстоїть перед престолом Всевишнього в Небесному Царстві і тому стає щораз то ближчий кожному з нас. Тому, коли ми відчуваємо Його праведність, тоді молімося за прославу новопреставленого слуги Божого архієрея Любомира.
У 2011-му, коли Любомир Гузар передав керування церквою вам, ймовірно, ви мали зустрічі з ним. Скажіть, будь ласка, перед передачею, скажіть, будь ласка, про що йшлося на тих зустрічах?
Властиво, я побачився з блаженнішим Любомиром уже після виборчого синоду. Бо ні він, ні я, ми не знали, хто буде його наступником на цьому первосвятительському престолі. Я пригадую, коли після виборчого синоду ми вночі приїхали до Княжич, до нашої на той час єдиної резиденції, блаженніший Любомир особисто у дверях мене зустрів і просто по-батьківськи обняв. Я думаю, що цей жест сказав все.
Прошу, якщо можна, одне питання, бо блаженніший їде до Львова. Будь ласка.
Блаженніший був дуже скромною людиною. Він дуже не любив уваги до себе. Якогось тексту духовного заповіту він не залишив. Але я думаю, що він так багато нам залишив у спадок своєї мудрості, свого гумору, навіть над самим собою і оптимізмом, що тепер є нашим завданням цей духовний спадок, як його заповіт, зібрати, зберегти і приумножити.
Дякую вам за те, що ви були в цей час. Ті, що київські, то, будь ласка, в неділю, в понеділок похорон запрошуємо. Якихось акредитацій особливих не потрібно, просто приходьте. Дякую, на все добре. Слава Ісусу Христу!